Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную разом зі мною зайнятися консервацією, а саме приготувати смачні мариновані огірки на зиму. Я давно готую за цим рецептом, і моя сім'я просто в захваті. Отже, беремо миску вимитих огірків. У мене вони невеличкі, трошки більші за корнішони, але можна вибирати і інший сорт, це не дуже важливо. Далі беремо дві літрових банки, попередньо вимиті. На дно кожної банки нарізаємо по зубчику чеснику. Вкладаємо пучок петрушки або кропа. Також можна взяти селеру. Тут вибір за вами. Далі в кожну банку додаємо по лавровому листу та сушеній гвоздиці, а також декілька горошин змішаного перцю. Цибулю нарізаємо кільцями і їх також розподіляємо між банками, як і пекучий перець. Якщо нема свіжого пекучого перцю, то можна додати в кожну банку по чайній ложці сухого. Далі кінчики огірків обрізаємо з обох боків і ставимо овочі в банки. Потрібно помістити їх у ємкість саме у вертикальному положенні. Складаємо доволі щільно, але занадто не стискайте, щоб не пошкодити огірки. Зверху складаємо половину огірків, які залишилися, щоб пустого місця в банках зовсім не було. Наприкінці у кожну банку засипаємо по одній чайній ложці зернят гірчиці. Заливаємо ємкості доверху окропом, накриваємо банки кришками, закручуємо і залишаємо так на десять хвилин. Пройшов вказаний час, зливаємо рідину з банок до каструлі. Ставимо каструлю з водою на вогонь, доводимо до кипіння, після чого вимикаємо і знову заливаємо укропом огірки. Так само, як і минулого разу, закручуємо банки кришками, залишаємо на десять хвилин. Тоді знову повторяємо аналогічні дії. Зливаємо рідину з банок до каструлі, так само ставимо її на вогонь і доводимо до кипіння. Тим часом додаємо в банки по дві чайних ложки солі, по дві столових ложки цукру.
по шістдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Вода у каструлі закипіла. Заливаємо окропом огірки ще раз до самого верху і остаточно закручуємо кришками. Цього разу перевертаємо банки, накриваємо їх товстим рушником і залишаємо до повного охолодження. Таким чином також перевіряємо герметичність закручування. Наостанок обов'язково треба струсити кожну банку, щоб цукор, гірчиця чи інші інгредієнти добре розподілилися. Як бачите, рецепт дуже простий, не потрібно нічого стерилізувати, чистити, варити або тушкувати. Все робиться елементарно та швидко. Але зимою ці хрусткі консервовані огірочки точно стануть вам у пригоді та подарують багато приємних моментів. Отож, я щиро раджу скористуватися цим рецептом найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналу продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!